Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. У 98-му в Україні чергові парламентські вибори вперше за змішаною пропорційно-мажоритарною системою. Майже кожен четвертий голос відходить знову ожилим комуністам. Чимало отримують соціалісти і селяни. За рахунок шалених капіталовкладень в окремі регіони подолали 4% бар'єр спеціально створені проекти СДПУО Віктора Медведчука і «Громада» Павла Лазаренка. Шалені рекламні кампанії партії «Зелених» повірили 5%. Стільки ж отримала і партія влади – Народно-демократична. З реального ж демократичного табору довіру громадян зберіг лише народний рух В'ячеслава Чорновола. Він посів на тих виборах друге місце – приблизно 10% голосів.
Чи маємо ми вже сьогодні ту вільну, по-справжньому вільну Україну, якої хотів Тарас Григорович Шевченко? Ще, на жаль, ще ні.
Базова область, яка підтримала соціал-демократів об'єднаних з Віктором Медведчуком, Закарпатська. Проте чимало голосів СДПУО отримує серед патріотично налаштованих виборців на Галичині.
В середині 90-х років я дуже добре пам'ятаю ту ситуацію, коли штаб Медведчука дуже активно поширював, коли він відвідував там західноукраїнські області, він активно поширював тезу, що його батько був причетний до ОУН. Це потім він став відверто проросійським таким політиком. Ми ще дивувалися, потім виявилося дійсно. Правда, він не був суджений за ОУН, його батько був суджений як німецький колаборант, він працював в німецькій управі.
На 98-й припадає пік кримінальних розборок. У березні неподалік Донецька скоєно замах на Євгена Кушніра, лідера так званої банди Кушніра. Представників цього злочинного угрупування підозрювали у виконанні цілої серії замовних вбивств, зокрема донецького бізнесмена Євгена Щербаня. Важке поранення лідера банди, утім, не зупинило. У квітні нова жертва. Відомий фінансист Вадим Гетьман. Сам Кушнір загадково гине у СІЗО. Один за одним зникають свідки. А ще у 98-му раптово розпочалася нова економічна криза. Прийшла вона, ну звісно, з Росії. Велетенська сусідка вчергове вставала з колін і впала. Там оголосили дефолт.
У 98-му до мінімуму впали ціни на нафту, і Росія відмовилася виплачувати борги. Фінансова система РФ впала у кому. Це боляче вдарило і по українських грошах. Гривня втратила у ціні до долара більше як удвічі. Росія ж продовжує висувати територіальні претензії до України.
Вы в истории мне найдите, я историк, найдите мне хоть одну строчку, что существовало государство Украина. Где и когда? Где? С 17 по 22. Демократическая Украина. С Петлюрой и с Махно. И потом мы всех вычистили из Киева. Потому что Киев — это начало России. Киев. Поэтому никогда в истории не было украинского государства. Никогда.
У липні 98-го на російському владному Олімпі з'являється новий персонаж. Федеральну службу безпеки очолює нікому невідомий Владімір Путін. Іміджмейкери одразу намагаються зробити з нього великого розвідника. Однак це дуже далеке від істини. У час своєї роботи в КДБ у 80-х Путін був звичайним кабінетним щуром у дружній НДР. Ви тільки подивіться на ці фото з архіву Штазі. Так називалося німецьке КДБ. До слова, в часи роботи у КДБ у Путіна було дуже відповідне псевдо «Моль». А ще раніше, під час навчання, було і того гірше.
Его там называли «окурок».
Тож не дивно, що Путін згадувати про це не хоче.
Сейчас для меня пользоваться псевдонимом – это просто нелепо. Никакого ника я бы, конечно, себе выбирать не стал, я бы просто под своим собственным именем. Кстати говоря, на мой взгляд, это нормально было бы для всех. А чего прятаться за какими-то псевдонимами?
Тоді ж, у липні 98-го, 120 країн світу приєднуються до так званого Римського статуту. На його основі у Гаазі невдовзі запрацює Міжнародний кримінальний суд. Місце, де у недалекому майбутньому, можливо, вдасться побачити Путіна. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.